В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як можна налаштувати текстуру у вигляді картинок. Ми вже з вами пам'ятаємо, що для того, щоб можна було створити текстуру, ми заходимо з вами в групу Shading. Ну і тепер сюди треба додати текстуру, текстура із зображення. Так, знайшли. Тепер натискаємо кнопочку "Відкрити". Так, і тепер на диску D ми візьмемо, є в мене такі невеликі картинки, тому що лише з ними вони працюють класно. Так, картинки, картинки, логіка. Так, картинки. І отут в мене є іконки і PNG. От якусь виберемо іконку. Ну, наприклад, отаку. Відкрити зображення. Так. Далі пам'ятаємо, що колір треба з'єднати. Зараз я секундочку опущуся, щоб було добре видно. Колір, базовий колір, натиснули. Так, програма запрацювала. Так, і от в нас з'явилася оця. Але ця текстура, бачите, розклеєна по всьому нашому блокові. Тому ми з вами можемо зробити деякі налаштування. Для цього треба ще додати один блок, додати блок вектор і вибрати розкладання. Так, от у нас з'явився ще один блок. Так, тепер нам треба його відповідно з'єднати із блоком от оцим. Для цього от вектор і з'єднуємо до вектора. Так, додали. Так. Так. Так, цей додали. І ще нам треба додати один блок для того, щоб можна було задати координати текстури. Так, тут поставили. І тут з'єднуємо UV і вектор. Так. Ну і тепер ми можемо робити деякі налаштування. Для цього нам треба буде от отут задати різні значення, і таким чином ми можемо налаштувати наші блоки. Так, от воно у нас запустилося. І тепер отут блокові розкладання ми з вами можемо зробити деякі налаштування. Збільшимо цей блок. Так, опустимося трошки нижче. Так, і отут в масштабі, наприклад, задамо масштаб 10. От, скрізь задамо по 10. Тобто ми зможемо з вами і тут масштаб 10. От, бачите, наші, якщо подивитися, тепер вернутися в це вікно, от, бачите, він у нас покрився такою текстурою. Далі, отут ми можемо з вами задати, наприклад, обертання. Ну, наприклад, напишемо 30 градусів. Так, і, наприклад, по осі X 20 градусів. Ну, от воно буде відповідним чином. Тепер тут можемо написати 0,25, наприклад. Тобто змінити розташування. І так, якщо тепер наше, от нам оце все підходить і влаштовує, переходимо на вкладочку Load, і тепер ми можемо побачити, який буде вигляд мати наш куб от у цьому такому, з допомогою такої текстури. Так, отаким чином ми можемо проводити налаштування текстури.